Розбір завалів у Чернігові, наслідки аварії електромережі на Харківщині і чи залишиться Хорватія проукраїнською? Сьогодні там парламентські вибори. Ви дивитесь ТСН онлайн, я Іван Костроба. Моє шанування. Кількість загиблих внаслідок ракетного удару по Чернігову ЗРОСТАЄ. Дістали вже 14 тіл. В сусідньому від прильоту будинку вбило уламком 25-річну лейтенантку поліції. Жінка була вдома на лікарняному. Про це повідомляють ДСНС. У лікарнях міста понад 6 десятків поранених. Росіяни запустили по середмістю Чернігова 3 ракети. Рятувальна операція в місті наразі триває. Під завалами ще є люди, написав у себе в телеграм-каналі президент України Володимир Зеленський. Висловив співчуття рідним і близьким загиблих і наголосив, що цього не було б, якби Україна отримала достатньо засобів ППО, а іноземні партнери були б більш рішучими в протидії російському терору. Кореспондент ТСН Сергій Моргун зараз перебуває на місці прильотів, розкаже докладніше.
Ліквідація наслідків ракетного удару по Чернігову росіянами триває і в ці хвилини. Вона не припиняється. Рятувальники продовжують розбирати завали. Зокрема, найбільше постраждала восьмиповерхова будівля готелю. Там просто перекриття порозкидало на десятки метрів, також повалило стіни. І зараз там шукають людей. Їх кількість поки що навіть орієнтовно ніхто не може сказати. Менше, але також значних пошкоджень зазнали ще 4 багатоповерхівки, заклад вищої освіти, приватні будинки неподалік і трохи лікарня. Також цивільні автомобілі. Ті, хто застав цей вибух і був неподалік, розповідають, як сильно злякалися і бачили, що просто двихтять стіни у їх будинку.
Успіла я з ванной вийти, як воно як гахнуло. Раз. Тут же повторно другий раз. Я за своїх, за хлопців кажу: "Тікайте", куди тікати. Халат на виворот одела і вискочила до їх. Кажу: "Ну давайте чи в коридор, чи куди". Ой, воно третій раз як гахнуло, так ми поприсідали, попадали.
Присели, упали. І що ми можемо зробити? Нічого не зробиш, секундне діло. І все, двері відкриті, і все тут нам погромило добре. Ну, слава Богу, живі самі хоч.
Моя студія краси, яку відкрили 1 березня цього року. Так. Вікно, двері, лопнули стіни там в кабінеті масажному.
Кількість потерпілих та загиблих постійно змінюється. Востаннє я отримав дані про 60 постраждалих, із них троє дітей, кілька десятків госпіталізованих і троє зниклих безвісті, а також 13 загиблих. Але це не остаточні дані, вони можуть змінюватися навіть в цю секунду, коли ви чуєте мене, адже пошукові роботи тривають. Ті, кого ушпиталили, мають різні травми. Прошу послухати лікаря.
Черепно-мозгові травми, це травми грудної клітини, Судинні враження судинної системи кінцівок.
Отож, атакувати Україну росіяни почали близько 9 ранку. Вибухи пролунали в Одесі, Кривому Розі, у Ніжині і у Чернігові. Тут по цивільній інфраструктурі ударили трьома ракетами. Очевидці зафільмували цей момент. Зокрема, на відео видно, як здіймаються дві хмари диму, а потім і чути свист третьої ракети.
Ну що?
На місце одразу вирушили усі оперативні служби. Вони тут працюють і нині. Відключено електропостачання у цьому районі, також газопостачання. Зараз оперативний штаб допомагає людям, яких потрібно розселити, або тим, кому потрібно допомогти закрити вікна чи там, де є вибиті двері. Ну і, власне, поки що говорити про якийсь фінал складно, тому що триває ця ліквідація. Отже, Сергій Моргун, Володимир Парахонський, ТСН 1+1.
За попередньою інформацією, росіяни цілили по соціальній інфраструктурі іскандерами. Загалом з початку року ворог випустив по Чернігівщині понад 3 тисячі боєприпасів, каже голова Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус. Дані про постраждалих і загиблих постійно оновлюються. Гендиректор Чернігівської обласної лікарні Андрій Жиденко повідомив, що лише до його лікарні доставлено 9 постраждалих, троє важкі. Центр крові закликав містян здавати кров, особливо потрібно з негативним резусом. П'ятьох людей поранили окупанти на Херсонщині. Там під вогнем було 7 населених пунктів, пошкоджено багатоповерхівки, приватні будинки, цивільну та припортову інфраструктуру. У Верхньокам'янському на Донеччині росіяни вбили людину, поціливши в її хату. По Лиману вдарили трьома керованими авіабомбами, влучили в лікарню, адмінбудівлю, житло і машини. З обстрілу почався ранок у Нікополі на Дніпропетровщині. Поранено жінку, а вночі ворог запускав дрони і гатив з важкої артилерії. Пошкоджені хати, господарчі споруди, гімназія, електромережі. У будівлях наскрізь пробиті дахи і потрощені стіни. З реактивних систем залпового вогню росіяни обстріляли Білопілля, там є постраждалий, пошкоджений газогін, електромережі. Без світла понад 700 абонентів, поруйновані багатоквартирні і приватні житлові будинки. На Ямпільську громаду окупанти скинули керовану авіабомбу, поранило 29-річного підприємця. Два десятки сіл і містечок під обстрілами на Харківщині. Двічі керованими авіабомбами ворог обстріляв селище Золочів, там двоє поранених. По Боровій били з артилерії, пошкоджено підприємство, адмінбудівлі і магазини. Жорсткіші графіки відключень світла від ранку запровадили енергетики на Харківщині. За даними Укренерго, через похолодання зросло навантаження на мережі. До того ж обмеження необхідні, щоб подолати наслідки аварії. Після неї напередодні було знеструмлено 250 тисяч споживачів. Через дефіцит напруги у Харкові зупиняли рух потягів, метро і наземного електротранспорту. Воду подавали зі зниженим тиском, а на дорогах відключали світлофори. Аварія – це результат Масованих ракетних атак росіян на об'єкти енергетики протягом 2 місяців, кажуть фахівці. Аби продовжити ремонтні роботи в місті, оновили графіки погодинних відключень. Втім, повторних аварійних знеструмлень теж не виключають. Коли вдасться повністю відновити живлення, наразі невідомо, адже руйнування на об'єктах критичної інфраструктури дуже масштабні. Містяни з розумінням ставляться до закликів уникати надмірного навантаження на мережі і запастися терпінням.
Вчора довго не було. Виключили о другій годині, а в другій годині ночі включили. Ну, как бы фонарики, зарядне устройство, пауэрбанки.
Холодильник у нас до 2 суток держит, поэтому как бы нормально. Пауэрбанк есть.
Вчера отключали, например, включили в 2 часа дня, включили в 3 часа где-то ночи. С маленьким ребенком мы были вынуждены переехать к маме, потому что у нас электрическая плита плюс бойлер, который без электричества не работает. Поэтому мама газ, так и спасаемся.
Ну і закон про мобілізацію стане чинним за місяць після підписання президентом напередодні. Вночі його опублікували в офіційному виданні «Голос України». Верховна Рада ухвалила цей законопроєкт 5 днів тому. У ньому йдеться про нові підходи до мобілізації, зокрема облік усіх військовозобов'язаних і скасування строкової служби. Відтак, тепер чоловіки віком від 18 до 60 років впродовж 2 місяців повинні оновити свої дані в ТЦК через ЦНАПи або електронні кабінети призовників. Мобілізаційний вік знизили з 27 до 25 років. Право на звільнення зі служби залишили для людей з інвалідністю, опікунів, всиновлювачів і багатодітних. Усі, кого раніше визнали обмежено придатними, мають знову пройти ВЛК впродовж 9 місяців. Ті ж, хто отримав другу чи третю групу інвалідності після початку повномасштабної війни, окрім військовослужбовців, також мають пройти повторний медогляд. Замість строкової служби тепер буде базова військова підготовка на 5 місяців, яка розпочнеться у вересні наступного року. Найдискусійнішою у новому законі була норма про демобілізацію. Вона передбачала звільнення зі служби військових, які загалом відслужили 36 місяців під час дії воєнного стану. Її вилучили в останній момент на особисте прохання головнокомандувача Сирського. Ну і пишіть, що думаєте про цей закон, щоб ви додали або прибрали з документу. Тож чекаємо на коментарі і підписку на канал. Продовжуємо випуск. На передовій ЗСУ відновили деякі позиції під Авдіївкою, а окупанти дещо просунулися на захід від Донецька. Про це йдеться у звітах Інституту вивчення війни.
За інформацією Генштабу, на Бахмутському напрямку росіяни 19 разів штурмували наші позиції. Перед атакою були авіанальоти. Нині найзапекліші бої біля Кліщіївки і Часового Яру. Там після потужної артпідготовки загарбники йдуть одночасно у лобову і намагаються атакувати з флангів з боку Богданівки і Іванівського. На Авдіївському напрямку найгарячіше в районах Первомайського, Бердичів і Семенівки. Тисне ворог і на Запорізькому напрямку. Є інформація від військових аналітиків, що окупанти могли дещо просунутися неподалік Роботиного. Там тривають бої. Транспортний мі-8 окупантів більш ніколи не вилетить на завдання. На аеродромі Кряж у Самарі сьогодні знищено ворожу машину. Про це повідомляють у ГУР. За даними розвідників, гелікоптер використовували у війні проти України. Він транспортував ворожих солдатів і перевозив зброю. Неспокійно і в тимчасово окупованому Криму. Під ранок вибухало у Джанкої в районі військового аеродрому. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. На летовищі базується російський гелікоптерний полк і три авіаційні ескадрильї окупантів. На льотному полі раніше фіксували і пускові установки С-300, С-400. Метеорологічний супутник США зафіксував 6 потужних пожеж на аеродромі в Джанкої. Масштабну пожежу видно і на опублікованих відео. За словами військового експерта Сергія Грабського, якщо у сухопутці у росіян проблем немає, то з відновленням військово-повітряної компоненти окупантам складніше.
Аеродром – це не просто стоянка літальних апаратів, то так само і склади забезпечення. Тому серія вибухів, які прозвучали ще до оголошення повітряної тривоги, можуть означати, що цей вдалий удар був нанесений дуже влучно.
Чи залишиться Хорватія проукраїнською? Сьогодні це вирішують парламентські вибори. Боротьба між корупцією і популізмом, де з одного боку повністю проукраїнський прем'єр Пленкович, якому може не вистачити голосів для більшості в парламенті, а з іншого боку абсолютно проросійський президент Міланович, який неодноразово сварився з прем'єром саме через Україну. Які шанси в Угорщини і Словаччини отримати третього в своєму клубі друзів Путіна всередині Євросоюзу, розкаже кореспондентка ТСН Яна Слісарчук.
Одна з туристичних перлин Європи, сусідка Угорщини і Сербії, Хорватія сьогодні обирає між проукраїнським курсом і проросійським. Принаймні саме так про її вибори пише низка західних видань. Столиця Загреб завішана плакатами головних конкурентів. Це консервативна партія прем'єра Андрея Пленковича, який планує і надалі залишитися головою уряду, і союз центристських та лівих партій, який хай неформально очолює президент Зоран Міланович.
Коли в нас буде мандат на формування уряду, я стану прем'єром і піду у відставку з посади президента.
Робити це Мілановичу місяць тому заборонив Конституційний суд, адже президент за визначенням є позапартійним. Йому заборонено брати участь у діяльності будь-якої політичної партії. Утім, саме він є флагманом лівих сил, а заодно і головним ворогом України в Хорватії. Торік Міланович називав гасло «Слава Україні» нацистським, заявляв, що Крим більше ніколи не буде частиною України, наполягав, що Україні не треба допомагати, бо це тільки затягує війну. Словом, це найкращий сусід для Угорщини і Сербії і чудовий союзник для Словаччини, яка щойно обрала проросійського президента слідом за проросійським прем'єром. Дострокові парламентські вибори в Хорватії – наслідок багатотисячних протестів, які прокотилися країною взимку, геть не через зовнішню політику, через інфляцію та корупцію, в яких звинувачують прем'єра Андрея Пленковича та його партію, що беззмінно тримає владу від дня, коли Хорватія оголосила незалежність в 91-му році. Тому слоган альянсу його запеклого політичного ворога, президента Мілановича, про ріки правосуддя, які змиють корупцію.
Головні корупційні скандали через нецільове використання європейської допомоги та величезні втрати державних компаній через те, що своїм фірмам надавали незаконні преференції.
Головна передвиборча карта Пленковича – обіцянки тримати Україну на старому європейському курсі з НАТО та проти Росії. Не факт, що вона цього разу спрацює, але навіть на виборчій дільниці він говорить саме про це.
Positioning Croatia as a reliable partner
Хорватія має залишатися надійним партнером в НАТО і Європейському Союзі.
and ally in the NATO and European Union, given all of the changes that are currently taking.
Світу продовжує загрожувати російська агресія проти України.
The global security situation has never been more tense and more dangerous for all of us.
Ситуація з глобальною безпекою ще ніколи не була такою напруженою і катастрофічною для усіх, тому наступні 4 роки Хорватією мають керувати відповідальні люди.
So we need to have very, very responsible people running Croatia in the next.
Ставлення до України – головна принципова відмінність політичних програм прем'єрського і президентського блоків на цих виборах. В інших питаннях зовнішньої політики вони на диво схожі. Сьогодні прем'єру Пленковичу достатньо втратити лише 6 крісел у парламенті, аби опинитися без більшості. І тоді питання буде в тому, хто з суперників зможе зібрати коаліцію, якої вистачить для формування нового уряду. Яна Слісарчук, Павло Садовников, ТСН 1+,1.
Скандальний закон, протести і розгін демонстрантів. Президентка Грузії терміново звернулася до Еммануеля Макрона і Шарля Мішеля через закон про іноагентів, щоб це питання винесли на розгляд на засідання Євроради у Брюсселі. Сьогодні грузинський парламент у першому читанні ухвалив документ, який дуже нагадує російський. Кремль використовує його для боротьби з інакодумством. Спроби грузинської влади повторити досвід критикують і в самій Грузії, і на Заході. Напередодні протести в Тбілісі завершилися силовим розгоном і водометами.
Більше про події в Грузії в сюжеті Оксани Ткаченко.
Грузинський спецназ, озброєний щитами та дубинками, намагається відтіснити мирний протест з площі під парламентом у Тбілісі. У хід йдуть сльозогінний газ та водомети. Невідомі у балаклавах гамселять одного з активістів ногами під машиною. Інших вихоплюють з натовпу та пакують до автозаків. До відділків забрали більше десятка осіб. У бік правоохоронців летить фарба та прокльони. Ті, хто прийшов на площу, намагаються присоромити правоохоронців і пригадують, як Росія свого часу окупувала Південну Осетію та Абхазію.
აფხაზეთი და ცხინვალი. ამ უღირსების დაბრუნებული იქნება რუსეთი. ესენი შეგვათრევენ რუსეთში და ქართულ ენასაც ვეღარ გაიგებთ მალე.
Опозиційні політики, активісти і небайдужі громадяни. Загалом під парламентом Грузії, аби висловити своє обурення, зібралися десятки тисяч людей. Один з найрозповсюдженіших плакатів у натовпі протестувальників із надписом «Ні Росії, так Європі». Грузини певні, скандальний законопроект про іноагентів правляча партія намагається ухвалити за прикладом Кремля, де його використовують для придушення інакомислення.
Вони голосують у змові з Путіним, щоб залишити нас без суверенітету. Вони хочуть, щоб ми сказали ні незалежності. І тому різні грузини різних професій збираються щодня на головній алеї держави. Те, що я можу точно сказати, так це те, що грузин і грузинську волю неможливо перемогти. Жодних шансів. Грузини будуть переважати над інтересами Росії. Я сподіваюся, що ми покажемо силу вільних людей, що ми не здамося. І я сподіваюся, що це змусить їх прийняти рішення повернути цей неприйнятний закон.
Саме цей законопроєкт намагалися протягнути до парламенту торік. Після таких же бурхливих протестів правляча партія Грузії відступила і нібито обіцяли не повертатися до цього питання. Але минув рік і документ знову розглядають у сесійній залі. Опозиційні депутати не стримують емоцій і в хід ідуть кулаки. Документ критикують і представники Заходу. Відкликати його просить комісар Ради Європи. Він висловив сумніви у сумісності документа зі стандартами прав людини. А посол Євросоюзу в Грузії Павел Герчинський недвозначно заявив, він може загальмувати вступ країни до Євросоюзу. Минулого року, коли Україна разом з Молдовою вже отримували офіційну згоду на початок переговорів, грузини опинилися лише за крок до цього рішення, отримали статус кандидата на членство. Попри ризики для вступу в ЄС, вже сьогодні правляча партія Грузії може ухвалити документ у першому читанні, пише проєкт «Радіо Свобода. Эхо Кавказу».
Вочевидь, побоюючись такого рішення, президентка Грузії терміново звернулася до президента Франції Еммануеля Макрона та глави Євроради Шарля Мішеля, аби вони підняли це питання на спецзасіданні Євроради, яке стартує сьогодні. Саломе Зурабішвілі виступила на стороні активістів і зі свого боку обіцяє ветувати закон, щойно його ухвалять.
Другу ніч у Тбілісі тривають масові протести проти російського закону. Наполягання влади проштовхнути цей закон всупереч волі населення і попри протест партнерів є прямою провокацією, російською стратегією дестабілізації.
Оксана Ткаченко, ТСН 1+1.
Отже, чи вистоїть Грузія? Як гадаєте, якими будуть наслідки, якщо цей законопроєкт протиснуть і він почне діяти? Пишіть у коментарях до цього ефіру, підписуйтесь на канал і завжди будете у курсі найактуальнішого. Підсумки цього дня о 19:30 в ТСН онлайн. Тримаймося.